Ніколи не відчаюйтесь, якщо у вас від вашої грушки чи іншої яблуньки, чи ще якоїсь рослини залишився один пень. Як ви бачите, було зроблено щеплення. Зараз воно ось так уже заросло на краю пня. Ця частина вже пропадає, а інша жива і держиться. І тепер у мене на цьому пеньку, як ви бачите, нащеплено один сорт грушки, а рядом інша гілочка, вже пішов другий сорт грушки. І ця грушка ще вам дасть свої плоди, і ви зможете трішки поласувати вашими плодами і скуштувати нові грушки навіть на такому старому, здавалося б, уже пропащому зовсім дереві. Ніколи не відчаюйтесь.